Віра робить перший крок, навіть якщо ти не бачиш усіх сходів. Мартін Лютер Кінг молодший. Faith is taking the first step even when you don't see the whole staircase. Мартін Лютер Кінг Jr. Завдяки наполегливій праці та вірі в Бога, ви можете реалізувати свої мрії. Бен Карсон. Through hard work and faith in God, you can live your dreams. Ben Віра дає вам внутрішню силу, відчуття рівноваги та перспективи в житті. Грегорі Пек. Faith gives you an inner strength, A sense of balance and perspective in life. ГРЕГОРІ ПЕК. Вірте в себе, а решта стане на свої місця. Вірте у власні сили. Наполегливо працюйте, і немає нічого, чого б ви не змогли досягти. БРЕД Генрі Believe in yourself, and the rest will fall into place. Have faith in your own abilities. Work hard, and there is nothing you cannot accomplish. Бред Хенрі Віра означає вірити в те, чого не бачиш. Нагорода за цю віру побачити те, у що ти віриш. Святий Августин. Faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you believe. Saint Augustine. світла для тих, хто хоче вірити, і щоб засліпити тих, хто не хоче. Bless Pascal. In faith there is enough light for those who want to believe, and enough shadows to blind those who don't. Bless Pascal. Це жива смілива впевненість у Божій благодаті, настільки надійна й певна, що людина могла б тисячу разів покласти за неї своє життя. Мартін Лютер. Faith is a living, daring confidence in God's grace, so sure and certain that a man could stake his life on it a thousand times. Мартін Лютер. Все, чого попросите в молитві отримаєте, якщо будете мати віру. Матвія 21:2. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Matthew 21:2.